Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу познайомити вас з одним із графічних технік, яка називається естамп, тобто відбиток. І для цього ми з вами для роботи візьмемо папір, фоаміран, це така цікава еластична частина паперу, на якій з неї дуже добре роблять квіти. Так, білий олівець або ручка, яка не пише, для протиснення, акварельні або інші фарби, вода і пензель. Отже, як ми будемо з вами створювати естамп? Є різні види графіки, і один із це є відбиток. Є відбитки об'ємні, коли відтиск іде від об'ємної частини, а є навпаки, коли від заглибленої. У нас сьогодні з вами буде заглиблення. Отже, беремо фоаміран, будемо накривати, ось відтиск будемо робити на папері, і на ньому малюємо той малюнок, який ми хочемо, щоб потім залишився білим, тому що все інше ми замалюємо фарбою. Я, наприклад, зараз намалюю котика. От, білим по білому протискаю мордочку, от йому, так, вушка. Тисну так, щоб, зараз я покажу зблизька, та, щоб був відтиск. Там заглиблення таке є вушка, очки. Так, носик трикутний. Так, як той малюнок, який ви хочете, щоб у вас залишився при підтиску. Так, хвостик, полосочки на хвостику зроблю, лапки. От, роз'єднаємо лапки і задні лапки. Кіхтики. Ну і ви собі самі знаєте, як ви малюнок свій намалюєте. Так. І вусика протискую. У мене вийшов малюнок, якого не видно, але він ось витиснутий. Тепер я за допомогою пензля Давайте ми його зробимо фіолетовим, синьо-фіолетовим, нічним кутом. Дуже багато води нам не треба, нам треба фарба. Так, ви можете брати акварелі, можете брати криючі фарби. У фоаміран не впитується вода, вона буде зверху, тому так. Тепер промальовуємо наш малюнок. Так. Розуміємо, що весь відтиск буде повністю. Можемо рівні краї робити, можемо залишити їх такими обірваними. Так, і тепер перевертаємо і прикладаємо нашого котика. Добре, гарно відтискаємо. Так, раз, два, піднімаємо. І у нас з вами вийшов чудовий котик. Блакитне тло відбилося повністю від нашої штампа на папір. І таких котиків ви можете зробити декілька, адже від цього малюнка з його заглибинками ви можете працювати декілька разів і зробити гарні, одинакові листівки з одинаковим малюнком, але можна покривати іншою фарбою іншого кольору. І от такими цікавими діями ви можете зробити інші візерунки. Для прикладу, от в мене тут вже була заготовка візерунку, ось зигзагом з кружечками. Так. Ну і зараз ми зробимо ще один відтиск червоним. Так, беру так само покриваю червоною фарбою. Так. І от під лапками, наприклад, різким чітким рухом прикладаю, притиснула і знімаю.
Є відтиск. Такі відтиски ми можемо зробити і по периметру роботи, тобто використовуючи один із там. Нагадую, ми використовували сьогодні фуаміран, так, олівець, або ви можете ручку, яка не малює, щоб був просто гострий кінчик, але щоб не проривав фуаміран, фарби і пензель, і нашу фантазію. Тож бажаю, щоб всі матеріали, які знаходяться навколо вас, спонукали вас до творчості. А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.